У Макарівській громаді запрацював ветеранський простір «Серед своїх» для ветеранів, захисників і захисниць, а також членів їхніх сімей та родин загиблих героїв. Тут вони можуть отримати психологічну та юридичну допомогу, знайти підтримку, поділитися думками та історіями, а також відпочити у спокійній атмосфері серед однодумців. Окрім цього, у просторі проводяться мотиваційні зустрічі та заходи, які допомагають ветеранам адаптуватися до цивільного життя. Екскурсію для знімальної групи «Media Poglyad» приміщенням проводить працівниця Ольга Авер'янова.
Це в нас конференц-зал, де в нас проходять виступи, семінари, освітні, культурні заходи, де ми проводимо покази, якщо потрібно. Вони тут приходять, розслабляються, мають себе відчути як вдома. Хочу вас запросити далі. Потім у нас є місце дуже прекрасне, де проводяться майстер-класи, де проводиться арт-терапія, де в основному жінки, які приходять з чоловіками, вони тут занурюються в свою атмосферу відпочинку, вони переключаються з того світу в цей світ. І якщо, наприклад, вони приходять з дітками, їх нема де залишити. У нас є дуже прекрасна кімната, створена спеціально для них, де батьки можуть відпочити там, а їхні дітки можуть свій час провести в повністю наповненій кімнаті. Є і книжки, і іграшки, і піаніно, і розфарбовки. Для того, щоб дітки теж насолоджувалися своїм дитинством, вони відчували теплоту, любов і все якнайкраще. Зараз ми прийдемо в особливу кімнату, така інтимна кімната, де зустрічаються наші психологи з нашими захисниками, які проводять індивідуальні консультації, які стараються виводити їх з цього стану, які надають їм найкращу підтримку і дають настанови на майбутнє, як і що їм потрібно робити далі.
Проєкт реалізували за кошти місцевого бюджету. Відремонтували приміщення, яке було пошкоджене під час бойових дій у лютому-березні 2022 року.